Хто не встиг, той запізнився. Нині це актуально для жовтоводської медицини. Підписання декларацій сімейними лікарями припинено. Усіх лікарів розібрали. Підписано 24,5 тисячі декларацій. Ще близько 20 тисяч жовтоводців залишаються без лікаря. Але людей заспокоюють. Незабаром почнеться друга хвиля підписання декларацій. Просять почекати до лютого.
На прошлой неделе мы подписали договор с Национальной службой здоровья Украины.
Хочу похвалить вас, вы молодцы. Валентина Николаевна молодец, правда, да, но и вы молодцы.
На сегодня пока финансирование не пришло по этому договору, но ждем.
Возможность вам, коммунальному предприятию, получать уже напрямую с бюджета государственного деньги за каждого пациента. И каждый месяц эта сумма будет примерно сколько?
Сумма на одного человека ориентировочная 370 гривен. И на сегодня у нас количество подписанных деклараций 24 500, приблизительно 500 деклараций. Но это умножить на 370, это будет 12-13 миллионов гривен. Это годовая цифра, да. Но годовая цифра будет надходить ежемесячно, одна часть, ну то есть, да, не меньше миллиона мы ждем ежемесячно.
Вы ждете миллион с лишним.
Это по поводу декларации. Сейчас есть проблема, закрыты все врачи для взрослого населения. По той информации, которую дает Национальная служба здоровья Украины, значит, в Украине разрешено дальше сверх лимита подписывать декларации. Но можно бесконечно подписывать. Только будет оплата не больше, чем до 50% того, да, количества оптимальной практики.
Ну, то есть, если 24,5 плюс 12, это будет 36 тысяч, так примерно? То есть мы почти все население города закроем, так?
Но мы не все население закроем. У нас, если по самым максимальным подсчетам, у нас не будет закрыто где-то 6-8 тысяч населения.
Готовьте письмо на медицинскую академию с просьбой, если возможно, распределить к нам врачей.
Я просто хочу людям сказать, чтобы они немножко потерпели. Неделя-две. В феврале мы дадим информацию полную для того, чтобы люди могли подписать сверх лимита. Сверх лимита, установленного врачам.
Та що робити зараз тим, хто не підписав декларацію з лікарем і раптом захворів? Відповідь далі.
Им нужно обращаться, в принципе, по участку можно обращаться, те, которые Раньше, ну, по территории, которой врач был закреплен, и можно обращаться к этим врачам.
Їх приймуть там.
Их должны и обязаны принять медработники.
Отже, ніхто з лікарів не має права відмовити пацієнту, навіть якщо декларація з ним не підписана.
Згідно законодавства, не має права відмовити.
З будь-яким захворюванням, не лише в екстрених випадках.
Не має відмовляти персонал чи по захворюванню, чи з профілактичною метою, чи виписати довідку, чи направлення на флюорограму. Це лікарі будуть робити.
Скажіть, будь ласка, а до лікарів вторинної медицини можна звертатись поки що також без направлення сімейного терапевта і безкоштовно?
Звертатись до лікарів вторинного рівня надання медичної допомоги треба тільки після направлення лікарем первинної медичної допомоги. Це за направленням лікаря, свого лікаря, це йде надання медичної допомоги безоплатно.
Тобто я вже не зможу прийти до офтальмолога чи стоматолога, наприклад, сама по собі зі скаргою. Треба йти спочатку до терапевта.
Ну, краще людям уже розуміти в цьому році, розуміти порядок звернення до вузьких спеціалістів.
Якщо в мене заболів зуб, або вухо, або око, або будь-що, я не можу прийти до вузького спеціаліста сама.
Ну, вообще, до стоматолога можна без направлення. Дозволяється по законодавству, там дозволяється це до гінеколога без направлення лікаря первинки і до стоматолога з невідкладною допомогою. Той же зубний біль. Не треба лікарю первинки надавати направлення до стоматолога. До всіх інших спеціалістів це бажано. І це зараз буде як налажуватись оця система.
Отже, якщо ви ще не підписали декларацію з лікарем, вас не має права не прийняти будь-який терапевт або вузький спеціаліст. В іншому випадку звертайтесь до адміністрації Центру первинної медичної допомоги.